Він завжди був об'єктом людської цікавості, про нього знімають фантастичні фільми та пишуть книги. І, мабуть, кожен з нас хоча б раз в житті задавав собі питання, чи є життя на Марсі. Тож сьогодні поговоримо про одну з найбільш вивчених планет Сонячної системи, про червону планету Марс, та дізнаємось 20 дивовижних фактів про нього. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Давніх часів Марс був окутаний міфами та легендами. Поява червоної планети на небосхилі віщувала наближення війни. Безліч древніх народів вважали, що Марс вкритий кров'ю, а тому й червоний. А тож і назву планета отримала саме на честь римського бога війни Марса. Насправді ж, своїм червоним кольором Марс завдячує великій кількості оксиду заліза на своїй поверхні. Саме через цю сполуку він наче повністю вкритий іржею. До речі, в залежності від пору року, а їх на червоній планеті так же, як і на Землі 4, Марс може змінювати свій відтінок від рожевого до бурого. Марс є четвертою та останньою планетою в сонячній системі з кам'янистою поверхнею. Решта планет, які знаходяться на більш далеких відстанях від Сонця, за своєю структурою газоподібні. Марс менше за Венеру та Землю, але більше за Меркурій. Середній діаметр планети дорівнює 6780 кілометрів. Цікаво, що Земля за розмірами майже вдвічі більше за Марс, а от Місяць вдвічі менше. Маса планети майже в 10 разів менша, ніж маса Землі, а площа поверхні всього Марса становить усього 28% від земної, а це трохи більше, ніж площа всіх земних материків без урахування океанів. Доба на Марсі триває всього на 40 хвилин більше, ніж на Землі – 24 години 39 хвилин і 35 секунд. А от рік на червоній планеті довше за земний майже в два рази і триває 687 днів. Через більшу віддаленість від Сонця Марс отримує майже на 57% менше енергії, ніж наша Земля, а тож і температурний режим на Марсі зовсім інший. Середньорічна температура на Марсі становить десь мінус 60 градусів за Цельсієм і може коливатися від мінус 140 до плюс 25 градусів в різних його частинах в різні пори року.
Гравітація на Марсі значно нижча, ніж на Землі, майже в 3 рази. Людина з вагою в 100 кілограмів на червоній планеті важитиме всього біля 38 кілограмів, та ще й зможе стрибати вгору в 3 рази вище, ніж на земній поверхні. Як і Земля, Марс має кору, мантію і ядро, а ще у Марса було зафіксоване магнітне поле, а проте воно дуже слабке, десь в 500 разів слабше земного. А червона планета має блакитні світанки і заходи сонця. Одному з марсоходів вдалося сфотографувати захід сонця на Марсі, і замість звичайного червоно-рожевого ореолу навколо зірки вчені побачили блакитне марево. Атмосфера на Марсі сильно відрізняється від земної. Вона дуже розріджена та на 95% складається з вуглекислого газу з домішками азоту, аргону, кисню та інших газів. У середньому атмосферний тиск у марсіанської поверхні в 160 разів менше, ніж на Землі на рівні моря. Через такий низький тиск жодна людина не зможе вижити на Марсі без спеціального спорядження. Умови на планеті моментально перетворять кисень в крові людини в бульбашки, що є несумісним з життям. А кожен схід сонця на Марсі супроводжується смертельною для людини дозою радіації. Деякі вчені висувають гіпотезу, що колись на Марсі було достатньо води, там існували озера та моря, а також була повноцінна атмосфера та магнітне поле. Але після зіткнення з великим небесним тілом десь 4 мільярди років тому ядро Марсу втратило майже весь обертальний момент. Магнітне поле планети ослабло, а потім і зовсім зникло. Атмосфера була здута сонячним вітром і практично зникла в космічний простір, забравши з собою й воду. А залишки марсіанської води зараз зосереджені у полярних шапках, а також у підповерхневому шарі вічної мерзлоти, а завтовшки десятки та сотні метрів. А за сучасними оцінками, якщо розтопити цей лід, поверхня Марсу вкрилася б шаром води в кілька десятків метрів. На Марсі розташована найвища гора в сонячній системі – гора Олімп. Її висота становить 22 456 метрів, і вона майже втричі вища, ніж гора Еверест. А ще одним визначним місцем на Марсі є долини Марінера, а це величезна система каньйонів на екваторі планети, названа на честь американської космічної програми Марінер.
Після того, як апарат Марінер 9 виявив каньйони у 1971-72 роках. Долини Марінера понад 4 тисячі кілометрів завдовжки, 200 кілометрів завширшки і до 7 кілометрів завглибшки. Для порівняння, територія України з заходу на схід простягається на 1316 кілометрів. Марс має два супутники – Деймос і Фобос. А цікаво, що в міфах стародавньої Греції слідом за богом війни Аресом, а це аналог римського Марса, в бій завжди несуться його сини Деймос і Фобос, боги-близнюки, чиї імена перекладаються як страх та жах. Обидва супутники – то шматки гірської породи неправильної форми та доволі невеличкі за розмірами. Для порівняння, діаметр нашого місяця більше ніж в 100 разів перевищує діаметр Фобоса, найбільшого з двох супутників Марсу. І Деймос, і Фобос завжди звернені до Марса одним і тим же боком. Фобос поступово наближається до Марса зі швидкістю приблизно 1,8 метра за кожні 100 років. І, як припускають вчені, вже десь через 40-50 мільйонів років він або зіткнеться з планетою, або буде розірваний на шматочки марсіанською гравітацією. А от Деймос, навпаки, віддаляється від Марса. А Марс є однією з п'яти планет, які можна спостерігати на небі неозброєним оком. До таких планет також відносяться Венера, Меркурій, Сатурн і Юпітер. На сьогодні Марс є однією з найбільш вивчених планет Сонячної системи. Однак з усіх космічних апаратів, запущених на Марс, а їх було понад 40, лише третина змогла успішно виконати своє завдання, а решта безслідно зникла. А тож деякі вчені навіть висунули теорію існування марсіанського аналога Бермудського трикутника, в якому зникають кораблі. А 14 липня 1965 року американський апарат Марінер 4 пройшов на відстані 9800 кілометрів від Марсу та передав перші 22 фотографії її поверхні. А ця подія супроводжувалась величезним ажіотажем серед вчених, бо всі мріяли побачити, що ж там насправді на тому Марсі та чи є там життя. Але ані братів по розуму, ані ознак наявності життя побачити не вдалося. Натомість фотографії відтворили стародавній кратерований пейзаж, що багато в чому нагадував поверхню місяця. Протягом наступних десятиліть десятки місій надали велику кількість інформації про червону планету, включаючи склад атмосфери, геологію та погоду. Першу в історії людства посадку на поверхню Марса здійснив американський космічний корабель «Вікінг-1» 20 липня 1976 року, а 4 липня 1997 Року апарат місії Mars Pathfinder доставив на червону планету перший марсохід. А взагалі на поверхні Марсу працювало 6 марсоходів, три з яких були ще робочі станом на 21 рік. У 1997 році троє чоловіків з Ємену намагалися подати в суд на вторгнення НАСА на Марс. Вони стверджували, що успадкували планету від своїх предків ще 3000 років тому. Ідея переселення людей на Марс вже не нова, а протягом багатьох років відомий мільярдер Ілон Маск заявляє про свої бажання колонізувати Марс. Нещодавно мільярдер в черговий раз поділився своїми планами створення людської колонії на червоній планеті. Заявив, що на освоєння Марса у SpaceX піде близько 20 років. За цей час, за словами підприємця, на планету може бути доставлено близько 1 мільйона осіб, і цього буде достатньо для створення колоніального міста. А при цьому, за словами Маска, більшість новоспечених марсіан а все ж таки не зможуть більше повернутися на рідну планету, а тож це буде квиток в одну сторону. А ви хотіли би стати першим марсіанином? Пишіть у коментарях. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!